Але було щось об'єднуюче, що назвали філософським монотеїзмом. У філософії, в цьому філософському монотеїзмі, Бог вважався досконалим духом, світовою душею, вищим розумом, безпристрасним абсолютом, вічним першодвигуном, який ніякого відношення до появи матеріального світу не має та участі в його існуванні не приймає. Адже матерія за природою недосконала та зла, а Бог – це досконалість та вище благо. Тому прихильники класичної філософії вважали біблійні єврейські, юдейські погляди на Бога занадто приземленими, чуттєвими та грубими, тому що цей Бог, єврейський Бог, створив матеріальний світ, втручався в нього і був занадто особистісний, скажімо так, навіть емоційний. Коротше кажучи, якщо класичні боги пантеону були максимально схожі на людей і на їх світ, то бог філософів був максимально від них відмінний та віддалений. І загалом виходило так, що для освіченої еліти був філософський монотеїзм, а для народних мас – політеїзм, який був зрозумілою вірою батьків.